Як, на вашу думку, виглядає злочинний світ вікторіанської Англії? Так. Ой, чекайте, мабуть, ви думаєте, що так. А що, як я вам покажу справжні жахи Лондону? У мене в руках Terrors of London – карткова колодобудівна гра на двох гравців, яка дає нам змогу зібрати власну жахливу лондонську банду і натовкти пику своєму противнику. Що ж, заглянемо у вміст коробки. Ви тільки погляньте, як вона відкривається. Це справжній бестіарій якихось потвор, зібраних із найпотаємніших закутків кримінального Лондону. Всередині ми маємо чотири планшетки володарів, сто вісім різноманітних карт потвор та артефактів, дві допоміжні картки, десять жетонів поклику, десять жетонів переслідування і два значки життя. На перший погляд небагато, проте емоції та задоволення, які дає ця гра, просто незабутні. Давайте поговоримо про те, що собою являє Deck Building Game – колодобудівна гра, бо звучить все складно і страшно, але насправді все набагато простіше. В цій та подібних іграх вашою метою є створення власної колоди карт задля перемоги. Під будуванням колоди мається на увазі зібрання карт, які ефективно поєднуються в комбінації і завдяки цьому завдають більшої шкоди вашому противнику або вам безпосередньо дають більші бонуси. Зазвичай ви матимете якісь стартові карти, які формують початкову колоду, і їх розіграш даватиме вам ресурси на купівлю більш кращих та ефективніших карт. Таким чином, ваша маленька колода розбудовується і набуває нових здібностей та можливостей, які полегшують вам шлях до перемоги. У випадку Terrors of London ви будете боротися за панування у злочинному темному Лондоні, де головною ціллю стане знищення єдиного суперника у боротьбі за владу. Тож почнемо із вибору володаря, очільника нашого майбутнього угрупування. Базова коробка має чотирьох володарів з унікальними здібностями: Ліліт, Азазель, Фенріс та Метушелах. Кожен з них має власний лічильник здоров'я, а також карти навичок, дві з яких вам потрібно обрати та додати до своєї стартової колоди. Далі кожен гравець отримує п'ять культистів та три фанатики. І стартові колоди готові. Решту карт потрібно ретельно перетасувати та сформувати з них так звану вулицю – місце, з якого гравці будуть купувати собі нові карти за монети.
А ще варто пам'ятати про аколітів. Вони є окремою колодою і знаходяться з іншого боку вулиці і завжди доступні до купівлі за дві монети. Власне, що це за монети? На початку гри наші стартові карти культистів дають нам по одній монеті за кожну заграну карту. І це потім формує оплату за вербування потвори або артефакту з вулиці. А за дві монети ми можемо купити аколіта, який у порівнянні з культистом дає вже дві монети, а не одну. А якщо об'єднати аколіта в орду з потворою з вулиці, в розіграші можна отримати вже не, не одну, не дві і не три навіть, а, а може й більше монет. Важливо пам'ятати, що всі невикористані монети не накопичуються, а згорають в кінці вашого ходу. Тож важливо ефективно розпоряджатися вашим балансом. Фанатики ж у свою чергу дають змогу нанести одну шкоду противнику, а той, хто втратить всі свої значки життя першим, програє у цій грі. Таким чином, кожен з гравців по черзі розіграє свої карти з руки і тим самим вербує потвору з вулиці або купує артефакти, або ж наносить шкоду противнику поодинокими потворами або об'єднує їх в орду. В орду – головну механіку цієї гри. Тож розглянемо її трішки детальніше. Кожна з потвор вулиці належить до однієї з чотирьох унікальних груп – духи, бестії, смертні і невмирущі. Розігруючи одну потвору, вам відкривається можливість додати до неї іншу, якщо її символ відповідає можливим поєднанням першої зіграної потвори. Такі поєднання дозволяють вам обрати бонусний ефект однієї з потвор, об'єднаних в орду. А потвор може бути необмежена кількість у цій орді. Саме ця механіка відкриває вам простір до найбільш вбивчих та монструозних комбінацій, які тільки зможе придумати ваша голова. Окрім потвор та аколітів, гравці можуть придбати з вулиці різні диковинні артефакти, якими зможе користуватися володар. Більшість потвор з вулиці мають власні здібності, що описуються за допомогою ключових слів, таких як поклик, переслідування, знищення, клятва, пожертва та інші. Так, наприклад, поклик дає можливість підібрати додаткову карту зі своєї колоди, а пожертва – викинути непотрібну карту зі своєї колоди і нанести одну шкоду своєму противнику.
Що ж, я хочу трішки розказати про свої враження від цієї гри. Моя думка склалася про цю гру на двох тезах. Від того, господи, що це таке і як в це грати, до того, зараз я тобі натовчу писок. І якщо чесно, на початку я її не любила, бо не розуміла, як в неї вигравати. Точніше, я розуміла, як вигравати, але як вбити, наприклад, героя Вада, до того, як він роз-, розтерзає мого, я не розуміла, і це мене дуже сильно дратувало. Бо, граючи з Вадимом, у якого великий досвід комп'ютерних ка ка ге, це дуже важко. Ну і коротше, ця гра стала для мене справжнім викликом. Але потім я почала розуміти карти і розуміти, як їх поєднувати і як зробити так, щоб знищити всіх першою. І це стало неймовірним таким відчуттям кайфу, що ось ти перемогла, ніби ти підкорила вершину, е, внизу якої стояла дуже довго і не розуміла, як тобі на неї забиратися. І ось тут головне але цієї гри. Вона точно не для всіх. Чому цей жанр і цей формат не для всіх? Бо якщо ви любите в спокійній атмосфері сісти і збирати птахів, то вам буде дуже некомфортно грати в цю гру. А якщо ви затятий фанатик того, щоб е, заважати, перешкоджати своєму противнику і цим вести себе до перемоги, вона вас підкорить, я вам це обіцяю. Ще чим цікава ця настільна гра, що вам не буде нудно після одного зіграного разу. Тому що кожна партія у вас починається з вибору нового володаря. І як мінімум це може бути три різні, три, чотири різні партії з різними е, вашими героями. В кожного з них є свої здібності, які так чи інакше поєднуються, наприклад, у орди. Орди ці по-різному діють е, на вбивство суперника, на те, що відбувається у вас на столі. Звісно, з часом, коли ви зіграєте десять-п'ятнадцять партій, то ви вже будете знати тих чи інших потвор, і вже, можливо, воно так, ну, вже щось не те, вже щось не цікаво. І ось тут вам можуть прийти на допомогу ще два додатки, які є у цієї гри. Декілька слів про ці додатки. Їх до гри було випущено два: «Слуги Чорної брами» і «Могила рептилій». Перший додає чотири нових володаря і п'ятдесят дві карти ось таких потвор, які додаються в колоду. Що це дає? Це розширює комбінації ваших орд і вулиці. Другий більш обширніший і додає нову механіку пристані. А також ще чотирьох нових володарів і п'ятдесят одну нову карту. А також із другим додатком «Могила рептилій» вам відкривається нова можливість грати в чотирьох, два на два.
З додатками гра створює відчуття нескінченності, адже маючи дванадцять володарів і більше як дві сотні карт, кількість можливих поєднань стає непристойно великою. Знаєте, гра однозначно варта локалізації. І те українське видавництво, яке перше зверне на неї увагу, отримає неабиякий ексклюзив. Тож, пропоную вам штурмувати ваші улюблені видавництва, якщо вам сподобалася ця гра, а я вже буду з вами прощатися. Але перед цим запрошую вас підписатися на цей YouTube канал, а також перейти в Instagram. Там ми знімаємо розпаковки, дуже багато часом розпаковок, а також коротенькі відео інформативні про настільні ігри, жарти, про буденність з настільними іграми. І тепер вже точно з вами прощаюся. До нових настілок!